Виїхали в неділю, пару неділь назад на Лиман і верталися вже назад, і нам командир танкового батальйону перезвонив, що будь ласка, заберіть, зробіть нам швидку допомогу, тому що вона стала і немає чим евакуювати людей з передка.
З 2014 року допомагає українським військовим громадська організація "Справедливість – наш вибір" із селища Олександрівка Кіровоградської області. Вона об'єднала понад 30 людей. Це фермери, лікарі, юристи. Олександр Будженко показує відремонтовану швидку допомогу для військових, які воюють на Донецькому напрямку.
Наш долг перед ними – це святий. Ми зацепили її під Авдіївкою. Серйозна поломка, тобто весь мотор повністю зробили нульцевий. Вже придбали колеса і вона вже на ходу.
Завдяки небайдужому бізнесу ми придбали даний автомобіль. Автомобіль повністю був відремонтований, обслужений, були замінені всі паливо-мастильні матеріали, всі розхідні матеріали. І зовсім скоро він вирушить виконувати свої бойові завдання.
Готують машини для відправки Збройним силам України на авторемонтній базі.
Передано 35 транспортних засобів і ще два на під'їзді на даний момент. І відремонтовано більше 30 транспортних засобів, які фактично зараз і так конче потрібні для виконання службових обов'язків.
А ну роздивіться.
Діапазон, да, серйозний?
Да.
Комплект для спецвійськ, я думаю, буде такий, як треба.
Да, буде добре.
Також нині готують для відправки бійцям зарядні станції, окопні свічки.
Самі такі просьби серйозні, це завжди це автомобілі. Це весь спектр, це квадрокоптери, це тепловізори, це продукти харчування, це зимова обув, до речі, 400 пар зовсім недавно відправили. Десь на 17 мільйонів гривень. З початку повномасштабної війни це кошти, чітко кошти членів громадської організації і громадських організацій, які нас підтримують, і людей, які нас підтримують.
Вважає, допомога військовим – це запорука перемоги України.
Ми знаємо, що кожна наша дія, вона рятує життя сотень людей. Є два крила, як ми кажемо, волонтери Збройні Сили України, це якраз посередині перемога.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.